Всім привіт! З вами канал Mine і це Let's Play АчівМен. Зараз я тут зібрав дві пшенички, як бачите, вона в нас тут просто виросла. Ну я подумав, що б його зараз не зібрати. Так, мені б зараз на самом деле кость, бо дуже я потратив на ці дві пшениці. Так, ну щоб виростити. А тепер нам треба. Так. Так, завалим цього скелета. Нас він далеко вже відкидав. Так, і кость. Є, дві штуки. Це дуже добре. Що? Знов ніч чи що? Ну да, в Майнкрафті день невеликий. Справжніх 5 чи 7 минут, чи що там. Якось так. О, яблучко. Класно вообще. Так, наша пшениця. Зараз її виростимо. Так, вообще. Так, зараз цього. Так, зриваємо нашу пшеницю. Щось постійно кляцаю на цю кнопку. <laughs> Попадаю на неї. Ну, там, де пауза, оце во вона. Так. Ачівки, ачівки. А, то я вже навіть не маю на що дивитися. Хоча я зараз можу ще одну виповнити. Зробити хліб. Нам треба. Нам треба. Що нам треба? Цей. Ще для торта оставити, точно. Для торта три треба і нам не вистачає однеї. Так. Зараз знову ніч, і нам було б не помішало би скелета. Так, що хліб можемо зробити, а тортик там. О, то мені тільки два сахара треба. Кстати. Слухайте, то я вже можу її повністю зробити. Так, ачівка все. Сделано. Так, тортик стався, що ти? Так. І. Так, одну пшеницю треба. Мені треба срочно скелета. Так, ну перед тим мені треба похавати. Так, розсадимо дерево. Так, скелет, скелетон. Дивлюся горизонт, десь його немає. Так. О, яєчко. Так. О, слухайте, он вроді скелет. Зараз його топором завалим. Ще одне яєчко. Якось так несуться. <laughs> Так. Скелет, іди сюди.
Та ще павук тут. Я ще... Відьма ще. Там ще відьма була, ви бачили? Де вона? Десь на о. Ні, все-таки мені треба меча взяти. Так. Якось я вроді кляцав, але воно не билося, як то залагав екран. Так. Відьма. Відьма, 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 відьма. Вона не встигла мене кинути, як я її почав бити. Тепер вона буде хілитись. Так, все, тепер не буде. Так, окей, костомашки є і сміваємося звідси. Так. Так, так, так. О, нам зелье випало. З неї теж зелье не випало. Вон жадно. <laughs> Так, павучок, поки він до нас пливе. Зараз по берегу так зробимо. Пішов звідси, пішов, пішов, пішов. Так, все. Вирощуємо нашу пшеницю. Так, так. Ну, кстати, все. Ну. Засадимо назад. Зробимо наш зараз хліб і ще одна ачівка виповнена. Так. Закриємо двері, щоб нас не безпокоїли. Так, ачівка єс. Тепер можна навіть цей. Хоча не варто її зараз їсти. Так. Цю сторону виконав повністю. Тут одне сідло, тут алмази. Що ж, мені зараз, походу, прийдеться зараз всі лишні речі викладати повністю. І йти з алмазами. Так, ні, їжа нам треба. Цю візьмемо. Це теж, якби за счет їжі. Це викладемо. Ну, по суті, все. Треба якусь шахту знайти. Я думав десь домику рити, але це дуже довго. Лучше десь знайти і зразу піти донизу. Так, дерево є з собою? Так, є, бо постійно треба в шахту дерево брати. Тут десь кірка зламається чи ще щось там буде. Промазав скелет. Ух ти шо. І метки, а. Так, тут я бачу лаву. Чи що таке світиться? Такі різкі спуски. Ну окей, окей, ого. Виживемо, це по любасу. Но опасно тако. Опасно, ви здіваєтесь? Де та пещера була? Так, там же зомбарі в броні.
Так. Во вона. Акуратно треба, акуратно, акуратно. Так. Сюди. Потім куди там? Можна. Можна і так. Стоп, стоп, стоп. Нам назад воду треба. Віддайте. Так, акуратно, кстати, спустився. По воді тут далі можна, поки вона ще не зійшла. Так. Тут нам мішає це. Зараз перекриємо источник. Гравієм все завалило. Ви бачите, весь прохід. Тут повно істочників тих. Так, факелами все затушили, все. Продвигаємося далі. Так. Зря я сюди пішов, треба було туди лучше. Десь киптить лава, чи мені почулось. Щось булькало. Так, тут пещера невелика, можна сюди і не йти даже. Так. А, во лава. Ну окей. І во, кстати, ще. Ой-ой-ой, слухай, опасно. Так. Треба, все-таки треба знайти ті алмази. О, взяв. Отлично. Тепер прыжок віри. Хоча зря я це зробив, але в мене є вода. Так, з'їмо наш хліб. Пещера, кстати, невелика. Вообще невелика. Зараз глянемо, де наш бедрок. І тоді почнемо десь приблизно рити. Приблизно десь на 15 блоках. Алмази. Хоча зря я, мабуть, так рию вниз. Але ні. Так, мені не треба блоки ці, можна ними строїтись. Хоча ними не достроюсь. Да, кстати, на цьому уровні і алмази мають бути десь в цій пещері. Ну їх тут немає. По якихось причинах. Почнемо рити тут, мабуть. Ну окей, зараз кікну цей момент, поки я тут буду ритися і ламати кірки. Коли знайду щось, вернемось.
Ой, не поставив на паузу, походу. І так, там багато вже риють, можна сказати, ту кірку зламав. Як можете бачити, точніше, добув тільки лазурит і redstone, більш нічого. Окей, риємо далі чи як. І так, народ, ходив по піщерах, довго ходив, багато ходив і знайшов це. Скільки не знаю їх тут, але все-таки я їх знайшов. Я вже прийшов ну, не одну піщеру, це якась нова велика така. Ну окей, зараз добудемо їх, і нам дасться очівка. Так, думаю, тут не один. Ну окей, очівка то далася, ну мені цього мало. Скільки лазив. І тільки один. Сподіваюсь. Ні. Ой, пошукаємо тоді ще. Золота повно, всього повно. Ну те, що треба, немає. Ще якось не по-чесному. Ну як так? Один алмаз. Ну, це якось жадно, я би сказав. Так. Кінець же. Так. Ну окей, чого вже добудемо цей лазурит? Чого ви просто так тут бігали, чи що? Так, де нас той алмаз був? Тут ще розкопаємо, а вдруг тут ще десь є. Ні, походу тут більш нічого немає. Тут могло бути через один блок, а я вже не один розкопав. Тут вже 100% нічого нема. Ну окей. Підемо далі шукати. Так, хоча очівку вже виповнив. Кстати, щось тут забагато лазуриту. Мені так кажеться, чи він справді дуже рідкий. А тут його просто навалом. Так само і всього. Ой-ой-ой, підлагнуло. Так. Якась пещера така. Один тільки алмаз. Так. Де той источник? Закриємо його зараз. Так, добре, все окей. Ой, вроде така велика пещера, ну чого один тільки алмаз? Ой-ой-ой. Чого? Так, зараз спустимося сюди.
Так. Хоча вряд ли там щось буде. Так. Ну чого так? Ага. Жалуватись буду. <laughs> Так. Кстати, це дуже рідко буває, що один алмаз заспавнюється, ну, це тільки що сталося. Як ви могли бачити. Так, желіза повно. Я його добув, у мене вже стаків було би 5 як мінімум. Так. Ой-ой-ой. Лави повно. Значить, алмазів має бути повно. Ну і тут нема тих алмазів. Їх наоборот мало. Знов факели кінчились. Ще нема цього. Угля. О, редстоун чуть підсвічується. Так, мені треба хоч би лавою світити. Ой! Взяв, викинув лаву. Так, думаю, тут алмазів немає. Так. То вона вода. Я тебе заберу. Ну, <laughs> ще, на всякий случай ще раз подивлюсь. Да. Пустота. Ну, окей, полазим ще трошки. Ну окей, народ. Лазив ще пару минут. І я нічого не знайшов, абсолютно. Ну, я маю в виду за алмази. Так, цих руд повно всяких. Ну окей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.